Привіт, я Світлана, ви на каналі Плутаю кнопки, і ми продовжуємо проходження A Plague Tale Innocence. Continue. Минулого разу ми знайшли наш новий дім. Так, і восьма глава так і називається Our Home. Подивимось. Вау, як гарно! Коли світить сонечко, все стає набагато гарніше. Вау!
You're having a bad dream.
Тобі б наснився поганий сон. А ти вже прокинувся?
Are you awake already?
Yes, I found lots and lots and lots of things.
Так, я знайшов дуже багато всього цікавого.
Come and see. You'll really like them.
Пішли подивимось, тобі дуже сподобається. Такий малий розумничок.
Come on, come on.
What's that noise?
Що це за шум?
It's Lucas.
Це Лукас.
Follow me. You'll see.
Right.
Іди за мною, побачиш.
This will wake me up. Hopefully.
Down here.
Я зараз прийду, я хочу все обшукати. Ой, я застрягла.
Hugo's waiting for me. I'd better go.
Х'юго на мене чекає, треба йти. Вау! Так гарно, коли є стільки кольорів. Аж настрій підіймається. Так. Х'юго тут чекає. А тут щось ще є. Якісь двері.
I'd better stay with Hugo.
Треба залишатися з Х'юго. Та що ж ви не даєте мені пошаритись, ну? Це що? О, я щось можу покращити. Equipment, інструменти. Hold up to 16 матеріалів. Давайте. Покращимо кишеньку.
This should make things a little easier.
Тепер буде багацько всього вміщатися.
We'll have to patch up these straw mattresses.
Що-що? Так, ну ніби все. Ні, не все. Стільки всього надавали. Вау! А тут ще воно лежить.
Oh, yes, the things we found.
Отак, це речі, які ми знайшли.
This will stop us losing them in all the mess.
Пішли, малий, що ти там знайшов? Показуй. Я теж ось щось знайшла.
Green lion devouring the sun.
Іконографії.
I hope it's not a prophecy.
Сподіваюся, що це не якесь пророцтво.
Instead of complimenting it.
Але гарно, коли ніхто на тебе не нападає.
Lucas! Oh, there you are.
Sleep well?
Not a wink.
Лукас, гарно спав?
This laboratory's in bad shape, but it inspired me.
Не дуже.
I'm on the brink of completing the great work, and you can help me.
Я тут завершую класну велику роботу. А ти можеш мені допомогти?
Oh, yes, yes.
Так, так.
What do we have to do?
Що треба зробити?
Amicia, I need the file from the left-hand table.
Емісія? Мені треба оця
All right.
And me, and me.
штука. А може й не ця.
What can I do?
We need light for the last step.
А я. Що мені робити?
Hugo, go get a candle.
I can do that.
Oh, <laughs> that must be it.
Х'юго, принеси свічку. О, мабуть, я знайшла це. Х'юго побіг за свічкою.
Here.
Ось, тримай. Молодець, він перший. Чекайте, я тут понишпорю, а потім віддам йому. Подивимось, що в нього там за прорив науковий, алхімістичний. Все, я зібрала все, тримай.
Here, anything else?
Що ще?
Yes, a concentrated laurel sap.
Так.
It's just behind me.
I'll get it.
Концентрований лоросеп, він одразу за мною.
What's a great work? Can I eat it?
It is the elixir that will illuminate your path.
Зараз.
A beacon for the bearer of the macula. It came to me during the night.
Щось йому наснилося, і він оце робить.
Here.
Good. So, the angel's tear, pinnacle of alchemy.
The elixir.
Еліксір?
You...
Вау.
Wow, the great work.
It wasn't supposed to do that.
Так не повинно було бути.
It doesn't matter, Lucas.
Неважливо, Лукас.
Perhaps we should let you rest, right, Hugo?
Можливо, тобі треба відпочити?
Well done, Lucas. You're a sorcerer.
Лукас, молодець, ти
Amicia, come on.
I'm coming.
пошуковець? Не розстроюйся, Лукас, все вийде. Подумай ще, поспи. О, ще щось.
Alchemists lived here.
Тут жив алхімік.
Maybe Laurentius too.
Можливо, Лоренті теж? Все може бути. А ми знизу прийшли? Так, ніби знизу прийшли. А може й ні. А може й так. Так, що тут ще є? А, так ні, ми не знизу прийшли.
By the way, have you seen Melly?
No?
Ти Мелі не бачив? Ні.
Maybe she's already gone.
Може, вона вже пішла?
Oh no, I wanted to say goodbye to her.
Ні, вона що, не попрощалась? Я хотів сказати пока. Поки що нічого. Чекайте, а ми тепер можемо скрафтити кучу оцих штук. Ну, кучу. Я купу. На що вистачить, як то кажуть. Ось вам і купа. <laughs> Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Біжу, що там далі ти знайшов?
Wow.
This castle must have been empty for centuries.
Цей замок, мабуть, пустий вже століття.
An alchemist's crucible.
Якась алхімістична хрень.
Lucas will be happy.
Йому Лукасу дуже сподобається.
Whoa!
Ву!
Come on, Amicia, let's both do it.
Емісія, давай вдвох це зробимо.
Wow.
Having fun, are you? I'm sure the Inquisition are too.
Розважаєтесь? Я думаю, інквізиція теж.
Melly! We thought you'd gone.
Come on.
Мелі, ми думали, ти пішла.
We need to talk.
Пішли, нам треба побалакати. Вона так серйозно про це говорить, що це буде, мабуть, серйозна бала. Серйозна розмова.
What's the matter?
Що трапилось?
This castle is a ruin.
Ah.
And that's exactly what you need. Whoever built this place really didn't want to be fucked with.
Цей castle руїни. Це не те, що тобі потрібно.
Be good and you'll be fine.
So, you're going to find Arthur?
Ти йдеш шукати Артура?
If I can help.
Якщо я можу допомогти, він моя проблема.
He's my problem. You heard what I heard. Those Inquisition dogs took him to the Bastion.
Ти чула, що я чула?
I know where to look. I'll find him.
Коротше, інквізиція,
Amicia, look!
Listen. With Hugo, it doesn't look easy, but believe me, it's worth it.
вона, в общем, знає, де шукати і знайде його. Слухай, з Х'юго це нелегко, але це того варте.
He will save you. They always end up saving us.
Він тебе врятує.
Even if, you know, brothers, sometimes you just want to kill them.
Вони всі
The symbols, Amicia!
рятують нас, ці брати, хоч іноді ти хочеш їх вбити.
I believe you. Anyway, don't leave without saying goodbye.
Я тобі вірю, але все одно не йди, не
As if that was my style.
Amicia, please come.
попрощавшись. Це не мій стиль.
Yes, Hugo, what did you find?
Емісія, пішли, Емісія, пішли. Так, Х'юго, що ти знайшов?
Down there, it's the drawing.
What drawing?
The one in the dining room.
Ось там малюнок.
I'll show you. Come on.
Який малюнок?
I'm following you.
Такий, як був в їдальні. Проінспектуйте символ в холі. А де ти, малий? А ось о.
Look, it's the same symbols.
You're right.
Глянь, однакові символи.
Alchemist's coat of arms, maybe?
Have you seen the tree?
The tree?
Ти бачила дерево?
Come on, over here.
Дерево? Пішли сюди. Точно, нам сюди не можна би було, бо Х'юго нам все покаже. Вау!
Come back. Where are you going?
Повернись, куди ти йдеш?
You found new friends.
Ти знайшов нових друзів? Так. Вам краще це зараз не носити.
Amicia?
Амісія? О, йому хуже стає. Гірше. Гляньте, яке в нього вже там на шиї. Біднесенький.
I'm sorry. I'm sick.
Вибач, що я хворію.
No, no.
Ні.
Listen, we are going to find a way to cure you.
Ми тебе вилікуємо.
And there's Lucas and Melly now, you know?
Ми знайдемо шлях.
Lucas, come see the butterflies.
А то Лукас і Мелі йдуть. Лукас, іди подивись на метеликів.
Looks like someone's having a good time.
Я бачу, ви проводите гарний час.
It's getting bigger.
Воно стає більше. Так, я теж помітила.
Yes. The macula is spreading through his blood.
Так, макюла курсує.
The books say there are several thresholds in the process, and at each threshold, the carrier may be lost.
How much time do we have?
Скільки в нас є часу?
Very little.
Дуже мало.
Hugo is nearing the first threshold. My master and your mother were trying to slow the process down.
Твоя мама і мій хазяїн намагалися
But how? What were they doing?
They were working on a very complex elixir that would allow him time to prepare it.
сповільнити процес. Але як? Що вони робили? Вони якийсь дуже складний еліксир намагались зробити.
And do you know how to do it?
А ти знаєш, як його робити?
I don't have the knowledge, but their work was inspired by a forbidden book, the Sanguinis Itinera.
Ні, але є конкретна книга.
So perhaps with the book.
То, може, ми знайдемо?
I'm afraid not. The Sanguinis Itinera is dangerous.
Ні, це дуже небезпечно.
It is sealed, together with other works, in the university basement.
Вона десь схована з іншими роботами.
Just getting there would be near impossible.
Туди неможливо залізти.
Suicidal even.
Це як самогубство.
Normally, yes. But if we take advantage of the current chaos, we might have a chance. I know the place. It's in town, not far from where they keep my brother.
Я знаю це місце, це недалеко.
If you're ready to take that risk, I can help you get in.
Якщо ти готова, то я тобі допоможу.
Thank you. Right. I'll get my belongings together.
Дякую, я тоді складу свої
Meet me inside when you want to leave.
In that case, you'll need some equipment.
речі. Зустрінемось, коли будеш готова.
I'll get it ready.
Hugo, I'm really sorry.
Тоді я вам зараз щось зроблю.
I need to leave.
Х'юго, вибач, але мені треба йти.
Don't worry, I'll stay with Lucas.
Good.
Не хвилюйся, я залишусь з Лукасом.
I'll be back soon.
Добре, я скоро повернусь. То я буду сама? А, ні, я буду з Меллі. А що це? Чекайте, я хочу все роздивитись. Давайте все роздивимось. Поки знову ми вийдемо в цей жорстокий світ.
Father, Mother, you'll always be here with us.
Батько, мати, ви завжди будете тут, з нами. Дуже гарно. Так, це що? Тут я не можу нічого, але я бачила ще трикутничок.
А ось о. О, квіточка.
What have you found?
Що ти знайшов?
Here, it's St. John's Wort.
Святий Джонс Ворт.
Oh.
It will protect you when you go to the town.
О! Вона тебе захистить, коли ти підеш в
Must be powerful stuff.
Yes, it's a very good flower.
місто.
It looks good on you.
Так, мабуть, вона дуже сильна штука. Це дуже хороша квісточка, вона на тобі дуже пасує. Дякую, маленький. Так, давайте ще полазимо, позбираємо, що можна. А це що?
Huh. We've got a lot of work to do.
Дуже багато роботи в нас. Та я думаю, що ви тут надовго не затримаєтесь. А, ми тут були. Тут нібито нічого нема. А, ні, щось є. Щось я пропустила. Ой, який краєвид. Дуже високо. Так, підемо ще до Лукаса. Він нам казав, щось дасть. На доріжку. І ще вниз ганяю.
Be careful in town.
Будь обережний в місті.
It's probably more chaotic than here.
Don't worry, we girls know how to handle ourselves.
Мабуть, там хаотично.
I'm sure you do.
Не хвилюйся, дівчатка знають, як себе захистити.
Good luck nonetheless.
А що ти мені хотів дати? Нічого? Хай вам щастить, каже, і все. А щось дати? Та що мені здалося, що він сказав, що я тобі щось зроблю? Хм. Окей, пішли вниз ще понишпоримо.
Oh, a grave.
О, могила. А ти що, Лара Крофт? А тут нічого немає. Що ж? Я все краєвиди дивлюсь, роздивляюсь. Мені подобається, коли з'являються кольори. То багато сірості. Так, що я ще можу щось крафтити? Давайте подивимось. І потім вже... Де ця крафтова хрень?
Ні. Ну, ні, то й ні. Що, пішли, зібрали речі?
At last. All right, come on.
Нарешті.
Here, and one last thing.
Пішли. А ось.
Laurentius told me once that there are roses scattered along the path to the book, so keep your eyes open.
Якісь троянди шукати.
Roses. All right, we will.
Добре, ми пошукаємо. Приз отримано. Наш дім. А що, все? А давайте на цьому все. Хай буде коротенька, яскрава частина. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, бережіть себе. Побачимось.